Твіттер і телеграм-канали почали репостити таке відео з Наталією Мосейчук, де вона кричить, що С Б У постукає в двері кожному. Ось це відео.
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає. Я
Ну і так далі. І ну, тут добре хоча б зробили посилання на повне відео для того, щоб зрозуміти контекст. І в реальності це відео, воно так витягнуто, ну, вирвано з контексту, але не повністю. Там в ньому є деяка правда. А ще мене напрягають оці коментарі, а, наприклад, от Луганський пише, що Мосейчук звернулась до тих українців, хто говорить в твіттерах, тіктоках та ютубах, що сьогодні не дозволено. Ну і знову, це, ну, це реально зрада, тому що, як я сказав, воно вирвано з контексту. Мосейчук не каже це про, ну, про всіх тих українців, які щось говорять в твіттерах, тіктоках та ютубах. Я вам покажу а, от, більш-менш повну версію цього відео, але трошки пізніше. Давайте, щоб ви не дивилися цей весь ефір, який от він а, аж два з половиною години йшов. Давайте просто зрозуміємо, ну, дуже коротенько, про що був ефір, і ви зрозумієте контекст, в якому Наталія Мосейчук це казала і до кого вона зверталася. По-перше, відео починається з того, що Наталія Мосейчук вирішила всім показати якісь тіктоки, де люди а, ну, розповідають про там, права, конституції і так далі, що їх порушують. Ну, давайте глянемо швиденько і будемо коментувати.
Коли я сказала про те, що я, мабуть, перебуваю у власній бульбашці, я вам покажу, що я маю на увазі. Я от прошу моїх колег показати нарізку з Тіктока. Що для мене те, що ви побачите, для мене в моєму Тіктоці воно несеться як сніжний ком. Ви можете сказати так, тому що ви дивитеся, ви готувалися до програми, і, мабуть, воно вам і пропонує. Але, ну, вигляд має такий вірусний. Давайте подивимося це відео.
Права людини – це е, велике досягнення цивілізованого світу, яке зараз ми втрачаємо в нашій країні. І всі ті люди, які виправдовують, оцей закон стосується тільки ухилянтів, тільки чоловіків. Чоловіки – це що, розходник чи що? Ви зрозумієте, що сьогодні він стосується тільки чоловіків, а завтра всіх жінок можуть почати ловити Т Ц К по вулиці. А чому ні? Хай віддають батьківщині все. Ну, ви думаєте чи ні?
Європа разом з С Ш А, вони не мовчать, а вони кажуть: більше мобілізуйте, більше. Зрозумійте, будь ласка, ми з вами нахуй нікому не надо. Я про це говорю вже не перший день, не перший час і не перший раз. Ми для них до сих пор люди із совка, ми для них до сих пор іще десь там. Вони нас ні за що не мають. Вони раді, що ми з вами стоїмо і не падаємо, що ми тут стоїмо, а вони там живуть нормально. І вони готові це все по чуть-чуть підкармлювати, лиш би ми тут з вами стояли. Їм похуй, скільки нас помре.
Коли я сьогодні прочитала Ще четвертого квітня була подана заявка в Є С на обмеження деяких прав по Конституції України, обмеження прав людини. Я трошки так переохреніла, тому що там дуже багато пунктів, які взагалі народ нам надінуть намордник, і ми не будемо зовсім розмовляти. Ну, хіба як вивчимо мову жестів. Е, москалі зараз сидять і плескають в долоні, кажуть: о, это ті, які боролись за волю, это ті, які кричали «воля понад усе».
Що зараз багато говорять про прийняття нові закони, видання якихось нових наказів. А давайте розберемося, наскільки це законно. І я хочу вам на конкретному прикладі показати, наскільки незаконно, щоб пройти реєстрацію нормативно-правового акту, він має бути е, провед... пройти через експертизу на відповідність Конституції, законом України, Конвенції про захист прав людини.
Е, Довелася інформація до наших працівників поліції, що вони повинні співпрацювати з Т Ц К і максимально їм допомагати. А чому це так трапилося? Все геніально просто. Розшифрували їм, що чим більше ви допоможете, затримаєте і доставите людей до Р Т Ц К, чим більше вони укомплектують, тим менше треба буде поліцейських залучати до ведення воєнних дій. От така ситуація.
Якщо ви звернули увагу, то в усіх цих відео люди розповідають там про обмеження прав людини, про Конституцію, всі діла. І саме тому Наталія Мосейчук показала це відео. І взагалі весь ефір був, ну, ну там були розмови про те, що адвокати відмазують цих ухилянтів. І в принципі, в принципі, ці адвокати, вони роблять все правильно. Тому, мабуть, Наталія запросила і цього чувака, його звати Ростислав Кравець. Це адвокат, він досить таки відомий. І, в принципі, весь ефір вони там намагались розібратись, і Наталя давила на цього Ростислава Кравця, там задавала йому питання в стилі, типа, а от якщо там до вас прийде ухилянт, який не хоче мобілізуватись, то ви будете його захищати чи ні? Кравець намагався, типа, з'їхати і пояснити, що він бореться там за норми, права Конституції, за закони і хоче, щоб все було по закону, бла-бла-бла, тому він, типа, буде допомагати, але не всім. І він не буде, наприклад, відмазувати людей, які хочуть незаконно відмазатися, ну, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І це весь ефір був про це. Про те, що є якісь люди, є якісь адвокати, які виходять в тіктоки, в ефіри, в ці шорти і розповідають про права людей, розповідають, що а, права людей а, обмежують в Україні, що тут взагалі, коротше, Конституція не працює і так далі і тому подібне. І тут можна прослідити цю ниточку про адвокатів, які, типа, відмазують ухилянтів через все це відео. Тут ось інший фрагмент, де Карась також розповідає про цих адвокатів.
Куди не зайдеш в Ютуб, я ж не здивуюся, якщо їм там ФСБшники реально подкидають кожному хорошому адвокату, щоб він проводив лекції. Як отпетлять від мобілізації? Ні, ну так ти тоді мобілізуйся, а потім уже хоча б з посади діловода роби лекції, як отпетлять від мобілізації. А не він сидить у себе в кабінетике, слава Україні, демобілізації нет. Офігенно устроились.
Ну і знову ж він каже, що є якісь адвокати, і типа цим адвокатам башляє Еф Ес Бе, і тому ці адвокати, тому що їм насипають з Еф Ес Бе, виходять в тіктоки, знімають ці дуже популярні тіктоки, в яких вони розповідають, як відкосити від мобілізації, причому легально, там посилаються на Конституцію, на закони. І ви вже, мабуть, бачили це відео, де ТЦКшники зупиняють якихось людей, і люди починають їм задавати питання, типу, по закону, що там вони не мають права просити документи. Ну, коротше, це вся фігня. І ще один фрагмент, він також схожий, тут вже він з Кравцем.
Угу.
Тому що Т Ц К, керівництво Т Ц К вирішує, кого мобілізовувати, кого не мобілізовувати. Ну, зробили. Вирішили чомусь давати відстрочку для осіб, які готують в Кабінеті міністрів, Верховній Раді і в Офісі президента законопроекти і працюють з законопроектами.
Ну, дивіться, а з другого боку, пане Ростиславе, я так розумію, що закон ухвалений, і ми маємо не, вже не питання ставити е, публічно, та закон він ще буде доопрацьовуватися. Ну, він буде доопрацьовуватися.
Ну, це неправильно. Ви розумієте, це неправильно.
А е, знову ж таки, наскільки правильним є е, методика не надавати адвокатські послуги, да, от конкретно фізичній особі, конкретно людині, яка прийшла от з питанням щодо мобілізації, а ставити питання, а чому, тому що от зараз у мене в стрічці тут так само, а чому не, не служать діти депутатів, політиків і так далі, да?
Ну, от дивіться,
А чому звичайних хліборобів служать? Ну, і такого дуже багато, просто дуже багато. Тому в мене питання, а чому ви ставите питання, а чому в нас не було там роботи з мобілізації до двадцять другого року, або,
до двадцять третього. У нас навіть до двадцять другого, двадцять другого не було.
або ну, в смислі в тому, що ми ж повинні працювати зараз з поточним моментом, правильно? От є конкретний...
Правильно, також ми ж повинні працювати, розуміючи наслідки цієї роботи.
Угу.
Ну от зараз наслідки роботи приходить вісімнадцяте травня.
Так, дивіться, я, я права, наслідки будуть або поганими, або, як сказав Євген, дуже поганими.
В- в- Зараз ми говоримо про суто технічне питання мобілізації. Ми не говоримо про суцільну історію, яка відбувається в принципі в Україні. Ми говоримо про те, яким чином... Я не експерт в галузі військової науки. Я розумію, Євген працює, дуже велика повага, він знаходиться на фронті, жодних питань тут нема. Йому простіше розуміти, скільки там осіб потрібно, яке потрібно озброєння, яким чином воювати, наступати, оборонятись, чи приходити в якісь партизанські дії, чи щось робити.
Угу.
Я не можу вам це сказати. Я можу виключно сказати, що почекайте, саме перший закон, який у нас двадцять п'ятого, я ж просто все це відслідкував, двадцять п'ятого грудня внесли закон.
Угу.
Ну, по-перше, давайте з самого початку почнемо. Пояснювальна записка до закону. Цей закон не потребує будь-яких витрат з державного бюджету. Ми створюємо додаткову військову освіту, ми створюємо рекрутинг, ми
Ну і, коротше, далі, далі він давить на Мосейчук з точки зору цих законів і так далі, а Мосейчук намагається його продавити, типа, от, Ростислав, чи ти будеш захищати людей, які будуть приходити до тебе і казати тобі, що вони хочуть, типа, законно відмазатись від мобілізації, чи будеш ти їм якось допомагати? Ну, тому що, наприклад, звичайна людина не може там накопати піти тих законів або знайти якісь, так сказати, лазейки в законі, за якими цю людину а, зможуть не мобілізувати. От якщо прийти до адвоката, то якийсь такий Ростислав Кравець, він зможе знайти ці всі лазейки, знайти дірки в законах і знайти, як там якогось умовного Миколу а, не мобілізувати, причому законно.
І от Наталію Мосейчук це дуже бісить, дуже бісить, що є або не є, або з'явилися дуже багато таких адвокатів, або реально адвокатів, які виходять в тіктоки і розповідають, що типа ми вам от дамо типа, методичку ухилянта, що вам казати Т Ц К, що вам робити, з'являтися, не з'являтися, брати повістки, не брати повістки, ну і так далі, і тому подібне. І Наталію Мосейчук воно це дуже-дуже, дуже, я ще подивлюсь, дуже в цьому ефірі переклинуло. І в кінці, от якщо ви подивитесь те, що виклав Андрій Луганський, з чого починається цей фрагмент.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме.
Я вам хочу сказати, друзі, що недовго пісенька грати. А, а це повний фрагмент того, що вона сказала, з контекстом.
Ці лінії розламу влаштовувала я. От особисто з паном Ростиславом мені сподобалося. Але пан Ростислав сьогодні відбивав, звичайно, всі нападки. Єдине, я хочу звернутися от до всіх там псевдоадвокатів, та, які вважають себе такими, які регулярно, а особливо після цього ефіру, будуть вистрибувати аж бігом з трусів в Тік-Ток і розповідати про те, що а у неї те, а у неї те, там, я не знаю, і купу е, всякого різного лайна на кожного з нас. Я вам, друзі, хочу сказати, що
От, тобто вона звертається до тих псевдоадвокатів або адвокатів, які ходять в тіктоки і допомагають розповідати ухилянтам про їх законні права, розповідають хлопцям там або чоловікам, які знаходяться в Україні, як законно від, там, відкосити від мобілізації. І от вона звертається до цих адвокатів або псевдоадвокатів, які розповідають ці всі лазейки в законах, якими можуть а, користуватися звичайні чоловіки, або, як їх всі називають зараз в Україні, ухилянти.
недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Е, і іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, та. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і Т Ц К, і В Л К. Іншого виходу немає. Ситуація на фронті не така, щоб жарти жартувати. Дуже хочу звернутися до тих, хто ще дивиться цей ефір, щоб ви підписалися, зробили все по алгоритму, поставили дзвіночок, тому що
Ну і так далі. Тобто, якщо порівняти те, що виклав от Луганський, і дуже багато інших там чуваків в Твіттері викладають, він тут пише, що Мосейчук звертається до українців, які говорять в твіттерах, тіктоках та ютубах, те, що не, те, що на сьогодні не дозволено. А в реальності вона звертається до тих адвокатів або псевдоадвокатів, якщо бути точнішими, то до цих от людей, які розповідають про а, там, те, що порушують їх права, конституція і так далі.
Все по чуть-чуть підкармлювати, лиш би ми тут.
Квітня була подана заявка в Є С на обмеження деяких прав по Конституції України.
Ну, коротше, вона звертається до цих людей, які там а, розказують про конституційні права, там, про обов'язки, про так далі і тому подібне. Коротше, вона звертається до цих людей, а не просто до українців, які щось говорять в твіттерах, тіктоках та ютубах. А тепер саме головне.
Я оце зробив порівняння з тим, що ну, от відео, яке в твіттерах трошечки вирвано з контексту, воно починається не з самого початку. І от повне відео, де Наталя Мосейчук звертається до псевдоадвокатів, які знімають відео в тіктоках. Головне питання, чи виправдовує це Наталію Мосейчук, якщо вона звертається не до всіх українців, <clears throat> а до якихось там специфічних людей, псевдоадвокатів, які розповідають про там права, про конституцію, про взагалі демократію. Ні. Це ніхіра не виправдовує Наталію Мосейчук, тому що виходить, що будь-яка людина, яка хоче вийти в TikTok і поговорити про конституцію, про права або про ще якісь штуки, вона натякає, що до цих людей прийде ес бе у. Я не знаю, чи за мої відео до мене прийде ес бе у чи ні, але, Наталя, ну, мені здається, ти перегинаєш. А мені здається, що ти перегинаєш чисто з того приводу, тому що, ну, на фронті з мобілізацією, з людським ресурсом в країні повна пізда. І ти це точно знаєш. Я думаю, ти маєш доступ, ну, до більшої інформації, ніж звичайні пересічні українці. І враховуючи а, те, як от зараз все відбувається, як, ну, що і як відбувається у нас в інформаційному просторі, що от Наталія Мосейчук така збуджена, вона прямо закипає і прямо хоче на всіх натравити ес бе у, або якщо не на всіх, то хоча б на псевдоадвокатів, то ситуація, ну, от як мінімум з мобілізаційним ресурсом, ну, взагалі повний швах.